Я впевнена, що у вас так само вийшло. Побігли далі. У паралелограмі А Б С Д проведено діагональ А С. Визначте градусну міру гострого кута паралелограма. Якщо кут С А Д дорівнює вісімнадцять градусів, а кут А С Д дорівнює сорок три градуси. Ця задача під силу учням восьмого класу, які е, починають вивчати тему паралелограм, але вже й семикласники, які знають властивість кутів при паралельних прямих та січній, згадайте, кути, які лежать по різні сторони від січної і поміж прямими, називаються внутрішні односторонні, і вони між собою рівні. Тоді кут А С Б дорівнює вісімнадцять градусів. І гострий кут, пишу зліва, Б С Д, а Б А Д такий самий, Б С Д складається з суми двох кутів Б С А вісімнадцять градусів градусна міра і Д С А сорок три градуси. Це дуже швидко і дуже легко. Головне не помилитися при обчисленні. шістдесят один градус, відповідь А саме є правильною. І все дуже легко. Можна розв'язувати усно. Перша і друга задача нами вже розв'язана.